Декілька разів на тиждень приносять продукти й медикаменти, допомагають облаштувати житло та разом святкують дні народження. Волонтери спільноти Святого Егідія орендували в Івано-Франківську помешкання для двох літніх переселенців. сімдесятивосьмирічна Галина Савченко втекла з-під обстрілів із Сєвєродонецька, а дев'яносторічний Гліб Суханов був змушений жити в спортзалі. Під час повномасштабного вторгнення зміг виїхати на Прикарпаття завдяки своїм сусідам.
Вначале думали во Львове делать пересадку.
Спочатку думали робити пересадку у Львові та їхати за кордон, ось.
Но потом все решили, нет. Раз мы уже этим поездом едем, Харьков, Ивано-Франковск, поедем.
Але потім вирішили, якщо ми вже їдемо цим потягом Харків-Івано-Франківськ, поїдемо. Що буде, те буде.
Что будет, то будет.
Тривалий час чоловік жив у спортзалі ліцею. Звідти його переселили у прихисток, що на вулиці Степана Бандери у Івано-Франківську.
Мне досталось ни за что, ни про что.
Мені дісталося ні за що, ні про що.
И я, конечно, они
Я, звичайно, в лапках дуже вдячний російському народу, що вони так мене провели під кінець мого життя.
меня проводили конец моей жизни.
Разом із Глібом Сухановим на квартирі мешкає сімдесятивосьмирічна Галина Савченко. Жінка розповідає, що ледь вижила, тікаючи з-під обстрілів в Сєвєродонецьку. Покинути місто їй допоміг незнайомий хлопець. Проте, каже, вивіз її у закинуте село.
Сказала, вроді як Тернопільська область, вроді десь Тернопільська. Де ну, якийсь там десь у горах. Що воно таке, я не знаю. Там ні, нема ж ні людей, нема нікого. Якась бабушка, привезли ж ми до тієї бабушки. Бабушка така старіша набагато, чим я. Що я робила? Бабушки було трошки там крупа якась була, печка там, ну дрова, видно, свіжі завезені дрова. А так в хаті колись то ж там мазали, видно, вже нам павутина, ну, ну не жиле поміщення.
В тому селі, говорить Галина Савченко, пробула два місяці. Коли хлопець, який залишив її тут, повернувся, благала його вивезти із цього села.
У нас вже було таке время, я казала, або баба мене з'їсть, а я бабу. Ну, вже ми, вже неділя, вже більш неділі, в нас їсти, в нас взагалі нічого нема. І вивіз, я впала йому в ноги, просила його, молила, і він мене, знаєте, ото так ото швирнув, як то під задницю туди. Я ж схватилася йому за ноги і кажу, вивези мене куди-небудь.
Подбати про літніх людей вирішили благодійники спільноти Святого Егідія. Зі слів волонтерки Лідії Личагіної, їх вразила історія двох стареньких, адже обоє втратили житло у рідних містах та не могли знайти комфортного помешкання на Прикарпатті.
Галина Андріївна, а вона до того жила в медичній установі. Це було єдине місце, де вона могла перебувати в той час.
А там їй доводилося допомагати людям таким же старим, як вона, і навіть старшим, з деменцією, в яких були проблеми зі здоров'ям. Вона мусила жити разом із ними, так ще й обходити їх.
Лідія Личагіна розповідає, що одного разу Галина Андріївна прийшла за гуманітарною допомогою у спільноту Святого Егідія. Там про її історію дізналися волонтери. А Гліба Борисовича благодійники зустріли в спортзалі, де він проживав.
І коли дізналася, що внутрішньо переміщена особа, яка втратила свій дім і зараз не має жодних засобів для існування, вирішили, що їх обов'язково потрібно поселити за кошти нашої спільноти. І ми надзвичайно раді, що її знайшли, і вона <laughs> така простора і світла, тому що тут їм хочеться жити.
За словами волонтера Євгена Саватєєва, спільнота допомогла літнім людям облаштуватись у новому житлі. Благодійники декілька разів на тиждень відвідують переселенців, надають продукти і ліки та допомагають проходити медичне обстеження. Також, як пригадує Євген, вони разом святкували ювілей Гліба Борисовича.
Даруємо йому торт, виносимо торт зі свічками і даруємо подарунок. Він цього, звичайно, не очікував і дуже, ну, розчулився. Людей, які були вимушені тікати від війни, і які одинокі, і які мало на що тут можуть розраховувати, їх достатньо багато. Але при цьому і достатньо багато людей, які можуть допомогти. Тому таких місць має ставати більше, коли старенькі люди живуть не на самоті, а коли вони живуть повноцінним життям, не доживають, а живуть нормальним життям, наскільки це можливо.
Гліб Борисович мріє повернутися до рідного Харкова та відремонтувати свою квартиру, пошкоджену внаслідок обстрілів. Однак, каже чоловік, останні роки свого життя хоче провести у Івано-Франківську.
Ну что,
Тепер потрібно все привести до ладу. Ну а потім що ж, ліквідувати цю справу, продати квартиру, мабуть. Це я так думаю, а як вийде, насправді не знаю. А дуже би хотілося сюди, тому що природа.
природа.
Галина Андріївна розповідає, її житло у Сєвєродонецьку вщент зруйноване, тому залишиться жити у Івано-Франківську. Каже, тут знову відчуває себе господиною і радіє життю. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.